Вітаю, вельмишановне! До нас попав такий красунчик на майданчик. Це Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном та автоматичній коробці перемикання передач. В синьому кольорі дуже гарно виглядає на оригінальних легкосплавних дисках та зимовій резині. Комплект літньої гуми власник додає. Це авто комісійне. Було привезене з аукціону США з невеликими пошкодженнями. Стріляла лише кермова подушка та коліна, її замінили на оригінальну. І фактично по автівці фарбовано лише косметично два елементи. Шпаклівки ніде немає, це капот та ліве переднє крило. Прям дуже мені подобається цей колір і дуже гарно він пасує тому авто. Е, значить, по салону зауважень нема, так як і по кузову є лише два невеличких нюанси. Давайте повернемось до кузова авто. Це подряпинка невеличка на лівому задньому крилі та передню фару варто би було зверху ось тут е, сполірувати. Це все. Це все, що я побачив. Всі вікна, все в рідній фарбі. Е, всі вікна рідні, вірніше, не мінялися, і все, все решта по металу, крім переднього лівого крила та капоту, все теж в рідній фарбі. По салону якихось зауважень я не бачу. Сидіння без якихось пошкоджень. Підлокітник, сидіння пасажира, по керму теж ніяких немає таких моментів, які б дратували. На панелі теж все гарно. По задньому ряду сидінь е, є невеличкі заплямлення, бачите, але у власника цього авто є мала дитина, і це нормально. На, на мийці там за п'ятнадцять хвилин це все почистять. Е, Також доволі вмістке багажне відділення в даному авто. Також є комплект літніх ковриків, теж додається до автомобіля. В комплектацію його входить купа асистентів. Це перше, безключовий доступ, датчики сліпих зон, датчики тримання автомобіля в полосі, в смузі. Отже, попередження при зіткненні, камера заднього огляду. Також тут є багатофункціональний дисплей з CarPlay та Android Auto. Чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал та передніх сидінь, мультикермо з круїз-контролем, підігрів передніх сидінь, клімат та багато іншого. Тобто в автівці є все те, що потрібно в сучасному автомобілі для комфортної експлуатації в подальшому. Технічно по автівці жодних зауважень немає. Пробіг її становить п'ятдесят тисяч кілометрів, це є зовсім мало, тому це авто ще буде дуже довго служити вірою і правдою. Також є електроручне гальмо, автохолд. Ось.
Е, дзеркало з автозатемненням та багато-багато-багато всього того, що потрібно. Значить, що ми маємо? Повнорозмірний кросовер в хорошому кольорі, який дуже гарно виглядає, з мінімальним пробігом та мінімальними пошкодженнями по США. Е, на автоматі з усіма сучасними функціями за ціною вісімнадцять тисяч доларів. Придбати його можна в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Я рекомендую цей автомобіль, тому що дійсно він наближений до нового по стану, що по кузову, що по салону, що по пробігу. Можна сказати, пройшов лише таку хорошу обкатку. Тому можете спокійно купувати та експлуатувати його ще довго і не мати жодних проблем. Оглянути автівку можна у місті Львові на вулиці Пасічній, сто двадцять сім, на майданчику «Хапай авто», провести тест-драйв та придбати його. Тому запрошуємо вас до нас, бережіть себе, будьте здорові!